Не мене разок.
Чик.
Щас, щас, щас.
Чик Чиріковський.
О, я си
Де ти там є?
Їдемо далі.
нашов шприц. Я вже нашов шприц, не надо.
Арктична станція.
На тобі тоді патрони ось.
Іди, я тобі шприців скину. Іди шприців скину.
Я ще тут просто не був.
Тримай.
На ти.
Але тут багато бачу їжі одної, більше ніфіга немає.
Ой.
О!
Ігор, іди відкривай нарешті.
Що ти хочеш? Дай насолодитися, я тут ще не був.
Так, тут десь бот бігає.
Не дає мені насолодитися на арктичній станції морозом. <laughs>
А, це ти тут бігає, я думав, бот.
О, переробник є, скільки?
По тобі воно ззаді стріляють.
Хто? Це Серж.
Та я бота вбивав там.
А чого він мене не бачить? Хто там переробляється? А ну дай я перероблюся.
Та
А де я тут?
підожди.
Ой, і я щас перероблюсь, бо тут у мене.
А де тут нажимати карточку, хлопці? Фьюз
Можна я зараз перероблюсь? Просто хочу почекати, скільки в мене получиться.
Угу.
Ніхто не знає. А тут десь є карточка, можна знайти
Бо у мене вже 500
А, ось ну,
якусь карту?
скрапань.
на СМГ візьмеш ззаді, я патрони кинув за тобі.
Хлопці, карточку тут можна знайти?
Без. Не знаю.
Кого ви там стріляєте, щось не розумію.
Та ботів, боти ж прибігають. Ось прибіг бот, я йому дав тягла.
Але ти крутий. Ну, тут би мала бути карточка, походу.
Поносився якийсь.
А може і ні.
Ура! Нарешті я зможу віддати 1000 боргу, який я в прошлом вайпі позапрошлом зробив.
Та ти пригони вертольот, ти все. Так зато будеш мати задоволення.
Тобі тільки вертік
Та корова ти маєш на увазі, чи що? Хто м'ясо викидає, хлопці, що ви таке?
<laughs> Це я.
<laughs>
Та воно мені не потрібне.
Та в мене нема м'яса, ну що ти гониш? У мене там два коня, у тебе нема коня.
Немає.
Ходи залутаємо цього синю.
Ти довго там будеш перероблятися ще?
Чуєш? Ходи синю картку залутай.
У мене гімна багато всякого.
Серж, на тобі одну.
Та я розумію. У мене теж.
Серж, на тобі одну картку, де ти є? Серж.
А де ти є?
Я тут біля це.
Ну, ось.
На тобі одну карту, маєш її на один раз, я теж. І давай, ти відкривай зразу ту, а я ту. Іди туди, на дальню відкривай.
Підождіть, не відкривайте, я хочу запечатлити цей момент.
Чекай, чекай, не спіши, Серж, навіть запечатлить цей момент.
Бач.
<laughs> Колян, ну ходи, запечатлиш.
На власні очі побачу. Все, давай.
Колян, ну бо, давай на 3-4.
Все, давай.
Давай, 3-4, поїхав.
Чур квадрі, цей снігоход мій чур.
Прикольно, та? А чого ти в мою цю лізеш?
Ой.
Сукенка.
О!
<laughs>
Криса номер один.
Снігоход є.
Дай мені щось залутати, будь нормально. Це мій ящик.
У Ігоря все з-під носа крадемо.
<laughs>
А у мене тут нема нічого, <laughs> крім снігохода.
Тут десь червона карточка.
Дивись, все позабирав.
А, ось. Ігор, забери ось червону.
Де червона карта?
Ось червона карта.
Де ти є?
Да назад іди. Ось червона карта.
Блін, блінський, та покажи, де червона карта.
Ось.
Ого, давай, супер, молодець.
Все, ми з Серджем їдемо на цьому снігоході зараз.
А тут все щось було прикольно.
Нічого, тільки снігоход.
І все, і тут більше нічого немає, типа?
Нічого немає.
Серж даже тепер сиру нафту не збирає. Серж, ти що, зазнався? <laughs>
Вона мені не потрібна.
Ну я ж тобі про що і кажу. Ну ви круті. Ну що, дай я перероблюся.
Підожди, дай я свого хламу, мене тут буде 200.
Що-що?
Я кажу, дай свій хлам перероблю. О, у мене вже 1000 скрапа є. Нехило так.
Так, що в мене там? Це.
Все, поїхали.
Так.
Додому.
Їжджай, я поки теж перероблюся.
Палива багато. Ой, тут палива майже нема.
<laughs>
Ще один їхати зібрався.
Та хлопці, та допустіть мене цей. Тут є ще другий верстак, щоб переробитися.
Щас, хвилинку, я перероблююся.
<laughs> Я ще тут не був.
Де тут є десь паливні бочки, я хочу поламати, типа, ну.
Дивись, скільки тут луту є, а вони тут цей. Дивись. Ну я не знаю. Хлопці, ви лутаєте нормально. Бо я вас звільню з цього.
Ні, я не лутав нормально, я всяке гімно собираю.
<laughs> Ой, щось підвисло. <laughs> Не можна. А що це було? Тут ще боти є чи що? Та вроді би ні, я сам тут. <laughs>
Ти в поїзді залишав топляк?
Я так.
Я тоді з поїзда заберу.
Так, я тут багато де не був. Так що треба це прошуршати. Вони швидко, швидко спамяться, ці боти.
Там. А ні, а ти в якому поїзді залишав топляк? В тому, типа, який цей?
Дивись, все позачищали, не дали мені понасолоджуватись.
В другому там потязі.
Так, я йду це, як його? Іду.
Немає в ньому.
Дивись, як він бочки б'є з двушки. Ну це ви красава.
У кого паливо є?
У мене є паливо.
Коля, а чо ти, як ти граєш в цей, як, в Rust, якщо ти не можеш собі паливо притихирити? Ти ж зробив собі тумбочку окремо, можеш шафи забрати. І це. Ну що ти теж? І поставити собі в свою тумбочку. Коля,
Киньте паливо мені. Де ти?
ну що тебе вчити, як це робити?
А ти хочеш без нас уїхати?
<laughs>
Ні, якогось одного візьму.
<laughs> Ну йди дам. Йди дам тобі.
Та наїде це, я можу і пішки пройтись.
<laughs> Хвата?
Скільки ти йому дав? Два штука? <laughs>
<laughs> Ні.
<laughs>
Щас дам трішки, підожди, підожди, щас дам більше трішки.
А зачем трішки це скільки?
На.
О, ну це хватить.
Хватить тобі.
Все, пошліть. Хто со мною їде завтра?
Ні, ніхто не їде. Я тут буду іще лутатися.
Правильно, я теж. Все, Колян, не їду я з тобою.
Ігор, ти їдеш зі мною?
Ти все. Ти мене обідив, забрав весь лут і не показав мені, що там є. Я перший раз на цьому, на цій арктичній станції.
Там обичний лучик, там лучик спавниться як обичний цих.
Все, не відмазайся. Ти мені винен корову і зараз той скраб потратиш на себе. Привіт, Толян, привіт, Назар.
На, забирай свою 1000.
<laughs> Та я жартую, Колян, я жартую.
На, забирай скраб. Все, скраб забирай. Я йому предлагаю 1028 скрапа, а він не бере.
Колян, я жартую, що ти теж це починаєш?
От жид.
Зараз я сяду з тобою поїду, чекай, дай мені це. Так, я, коротше, назбирав трошки компонентів. Ну, типа як трошки? Типа трошки назбирав.
Саме снігоход він імбовий тим, що коли ти при сильних ударах зіштовхуєшся, то ти урон не получаєш великий.
А що ти, Толян? Будеш грати з нами? Ти хоч ізучив цього калаша? Ні, це мені цей як.
Хулі ти його ламаєш, ти що?
Мені треба ще 600 скраб чи 500. Так, все, я це замутив. Ні, я ще зайнятий. Не пиши з капсом, бо тебе заблокую.
Не ламайте його, циган.
А ну, давай його переробимо, цей скутер. <laughs> Серж.
Ламають тацу.
Серж, давай переробимо скутер, щоб він знав.
Я тебе врятую з його ходи.
<laughs> Так.
Дегенерат.
Опа-опа.
Перемій.
Я чого в бані? Ти не в бані, ти в сауні. <laughs> Піддай жарку, Назар, ти в сауні. <laughs> Прийшов на стрім і щось про баню говорить. <laughs> Куди йдем, Серж?
Ну все, пішли йому снігохода поламаємо.
А де він є? А він десь. А я не бачу його. А, бачу, бачу, давай.
Так я бачу.
Тихо, давай, давай, а де ти є? Біжу. Мені написало в чаті, що я в бану.
Ні, я не дозволю вам свою цяцю поламати.
Ти чо капсом пишеш? Перший раз на каналі чи що, Назар? Ти кожен раз приходиш і питаєш одне і те саме, типу.
Я не дамся без бою.
І робиш одні ті самі помилки. Тобі ще не надоїло?
Так, я поки пофармлю сіру.
Мені би вже А де він є? Серж.
На карті глянь, де він є.
А чуєш, а в тебе немає ще одного цього прикольного штука?
Бура, ні, нема.
А, понятно.
У мене один.
Серж, давай доганяємо, він хоче в тунель сховати.
Та хай ховається.
Та чо, та давай йому зламаємо за те, що він не хоче з нами їхати.
Так ви самі мені його поламати хочете, то я й тікаю.
<laughs> Серж, ти знаєш, що в нього 1000 скрапу є? Давай йому наб'ємо пику. <laughs>
Як я тобі
Дамо тягла йому, давай.
Колян, ми тобі зараз пику наб'ємо.
Давай йому тягла дамо.
<laughs> Колян, <laughs> де ти є? Він тут в тунелі, якщо я не помиляюсь.
Давай йому тягла дамо.
Ти що, гониш?
А, він не тут, ти його знайшов?
Ні. Не знайшов. Йому треба тягла дати.
За що?
А во де він.
Де?
Він знаєш де?
Де він є? Ні.
Він тут десь за горбом. Чекай, чекай. Отут на горбі десь.
Ага.
Або тут, або скоріше всього він в тунель поїхав.
Я поки похомячу тут.
<laughs> А з чого його можна з любого валити?
Так.
Понятно. Ей.
<laughs>
Дай, дай йому тягла.
Так, а де моя граната? А як якщо я сішку до нього причіплю? Цю, вибуховий заряд.
Ей, які сішки, ви що?
<laughs> Вибуховий заряд.
Ліпи, ліпи. Воно зразу взірве його. Ліпи йому.
Чекай. <laughs> Я його забув, де він є. <laughs> Ні, якщо я кину зараз, то воно його взірве, та?
Дожени мене спочатку.
Дивись, як він цей. Все, тобі тут настала цей кадик. Тобі тут і кадик настав.
Я.
А як він так швидко їздить?
Арівідерчі. Арівідерчі, сосунки.
<laughs> Чуєш, скільки ти йому палива дав?
Не дожени 52.
48.
А, ну він навіть трошки поїздить, зараз він зупиниться, правда?
<laughs> Так, а я поки сірку пофармлю.
<laughs> А чо, дивись, як він далеко, ніфіга собі, блін, блін. Ну ладно, не судьба, значить.
Якби я ще в козне дерево не врізався.
А, його зараз там боти закоцають, ясно.
<laughs> Буде закопий.
<laughs> Він пішов на вантажну цю поїхав.
Не дочекаєшся.
Чуєш, а снігоход по асфальті теж так само їде?
Ні, ні, по асфальту він не тягне.
Ага, ну це прикольно, знаєш, він зараз там стане. <laughs> Давай доганяємо його.
Він тільки по зимі кататися може.
У Певен?
Він може їхати,
Та там ще сніг трохи є.
він медленніше буде їхати просто.
Там ще є залишки снігу, ти хіба не бачив?
Набагато.
Я хочу на нього приліпити цю, а він, сволоч, тікає. Дивись, скільки тут каменю. Ти десь тут є? Серж.
Є.
Дай мені цей, я трошки собі каменю надобаю.
Так.
Бо в мене шафа трошки вже підгниває. Ну як підгниває, там мало. Оці во, та, оці во пару штук, та, задовбає цей.
Закинемо щас.
Вони так файно стоять, що ж. Ну все, коротше, я його вже не догоню, ну ладно. Коля, прийми цей телепортацію до себе, Коля. <laughs>
А фіг тобі.
Прийми телепортацію, Коля.
Извращенец.
<laughs> А якщо я телепортуюсь до тебе, я сяду зразу ззаду за цей? Чи ні? То двохмісний, да він?
На задницю ти сядеш, а не зразу.
<laughs> Ну що, давай цей.
А так, а ну пішли.
Куди ти йдеш, Серж? Синю карту залутаємо?
Сюди.
Давай.
Так, пішли.
Супер.
Так, тут танка немає, Бредлі не їздить тут.
Тобто не синю, а червону. Є в мене синя карта. О, облом, в мене синьої карти нема. Не ми не залутаємо. Колян вже когось там кос.
Облом, у мене 16 топлива.
Кажу, Колян, Серж, ти лізеш наверх?
Короче, я тут сідаю на з'їдення долі.
О, сюди теж можна. Серж, ти був тут наверху?
Де він стріляє, де він є? Ага, воно він.
Дивись, бо він гранати любить кидати. Поки Серж втикав, я собі пішов замутився. Якщо тут ще... О, воєнний ящик є. 8 скрапу і 5 труби. Це я мажор. Я щось не знаю, як тут наверх вилізти. А, вот. Тут би мав десь бути ще ящик.
Я переробляюся.
О. Добре, мені теж треба. Ні, ну мені, в принципі, не треба, бо я весь всі ці несу до хати. Як його? Компоненти. <clears throat> Там мало є, що вони. <coughs> Не знаю, як це працює.
А я все переробляю.
Ну, красавчик.
Патронів залишилось небагато. Ех.
Я тобі дам, можу дати штук 80.
Так. Та ні, не треба, не треба, не треба. Я щас піду залутаю тих двох ботів, там по-любому будуть мені патрони.
Чуєш, нам нема синьої карти, то ми не залутаємо той.
Що, ви мене ніколи не догоните, я в зиму заїхав.
Хтось там казав, що можна задом так злізати.
Так, о, я вже патронів собі налутав.
О. <clears throat> Так, що тут є? Тут щось би О, воєнний ящик. Що ти тут не лутався? Ніфіга собі.
Короче, все, я цей. О,
О, бадік на калаш знайшов.
У мене є чим коцати цей? Де мій сокирка?
Я бадік на калаш знайшов.
Це що таке? Дайте згадати. <laughs>
З чого калаш крафтить?
О, я зараз піду коптер цей куплю і до вас прилечу.
А, я понял. Так, в мене є дерево, є.
А, він же двохміст. Короче, Серж буде цей.
Так, поки плавиться, піду розвідую місцевість.
О, бадік на СМГ.
Піду розвідую місцевість. <laughs> Засяду тут.
Мені тільки не подобається, що в мене Томік один вистріл залишився.
Ой-ой-ой, мене вже засікли. Ти йди сюди, ти. Каністра. Ти на кого бочку кришиш? <laughs> Чи батон?
Бочку кришиш. Ти на кого каністру?
<laughs> На кого ти пустив <laughs> кришу? Ні, ну там бот був.
Слюні на кого ти.
Так.
Так, зараз треба буде пілотувати не так, як я люблю, з хардкором.
Да, 16 ППС це не прикольно.
А потихеньку, помаленьку.
А де ти дів цей? Де ти дів той самокат, той самовоз?
<laughs> Самокат.
<laughs>
Я цей. Я ж кажу, я його залишив на звідання волі. Долі, то есть.
Ну, а навіщо ти тікав? Так би класно ми його взірвали. А во я його бачу. Це ти там його поставив, так? А, ні, це не він.
Ти що гониш, а взагалі аж біля цього місця.
<laughs>
Я до вас зараз на коптері прилечу.
Та ти ним злетиш, то він вже скаже Б. А ти маєш паливо, що ти взлетиш?
ОБ. А там дається воно.
Ну, тобі не вистачить туди звідти, чи вистачить? Скільки там? <clears throat> А ні, вистачить, ми ж недалеко.
Мені?
Серж там, коротше, косить. <clears throat> О, трошки палива.
Осуждаю, вовки, йдіть в жопу. Уе, йдіть, відстаньте, все, йдіть ви
Серж, хто там тебе так коцає? Чи ти їх так коцаєш?
Що ти кажеш?
всі к чорту.
Кого ти там так коцаєш? Ботів?
Ботів, ботів.
Потужно.
О, парашут знайшов.
Чуєш?
<laughs>
А у тебе нема синьої карти? О, а як туди наверх на кран залізти?
Ой, велосипед знайшов.
Серж, просто по драбині я бачу, там ящик якийсь є. На цей кран, що ближній біля КПП.
І що?
Там є ящики наверху, ну, давай
Лізь.
Я велик свого діда знайшов.
залізем туди.
Прикольно замутили гру, да? По-перше, промалювалося, все прикольно. Я зараз туди залізу.
Так, а де ти є?
Я йду залізу на кран на КПП, жовтий.
А, бачу, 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 де ти. Угу. Щас іду до тебе.
А ти залізь на кран поки що, бо я тут якраз проплавив паливо. Бачиш цей жовтий кран? Цей, що ближче до цього, до КПП.
Ну.
І там по драбині виліз, і там є ящики.
Транспорт тоді міні-коптер.
Щас вилізу.
Так, я просто не бачу, де ти є. Зараз подивлюсь на карту.
Ну, якраз на жовтий кран лізу.
Ага, ти. Та не на той, але я то там теж є, так.
Скільки тут його? О, 100 топліка.
То на той і на другий, так, круто. І скажеш, що там крім ящиків ще є воєнні ящики.
Я зараз на вас мітку кину.
Я буду знати собі потім.
Так, есть воєнний, ось біля мене лутаю.
Ух ти, прикольно.
МВК 17 і 8 скрабу. Так. Вторий тут бадік на берданку, акумулятор і 5 цих.
Ага. Скраб.
Ага, скрабу.
І там ще другий.
Дивися.
А.
Все, тут де другий?
А вон другий кран напроти.
А, я понял.
Ей, ти б'єшся. О, блін, як ти так? А ти прокачав, так?
Так.
<laughs> Блін, я думав, тобі вже жопа буде зараз.
<laughs> Ні-ні-ні-ні, а у мене ж прокачано, у мене навіть кровотечення немає, тільки хруст і все.
То стрибок ти прокачуєш, так? Чи як?
Так.
Так, все, пупсики, я прилетів.
Там теж є воєнний.
Так, тут воєнних немає на цьому крані.
А. Що ти, Колян, летиш до нас?
Бачу.
Пупсики, я до вас прилетів. Я вже прилетів.
Добре, добре, це добре, що ти прилетів.
Колян прилетів, ніфіга собі. А як ти прилетів?
Так.
Ну, на коптері я ж купив.
А чого я не чув, що цей, як цей,
Ти ж сам
Так я чув, воно коптер, зараз я йому коптер зірву його.
як... О, давай точно!
Алло, я не хочу ще топ 750 скрапа вертать. Ні! Все, убий мене, но не ламай коптер я вже. Я не хочу.
Та лиши, лиши, бо буде цей.
<laughs>
Давай підлетимо гонорово.
Добре, добре, добре.
Колян,
Щас я
Чорт.
цей, Серж, ти вмієш літати?
Я? Ні.
Я вмію.
Ні? Блін, блін. Я хотів просто, щоб ми двоє полетіли, його кинули, знаєш.
Я вмію.
<laughs> Бо в нас паливо є багато, в нас <laughs> нього нема.
Плюс пан, блін. Куди, куди, куди?
А походу не вийде його кинути.
Ні! Ні! За що? Потухни, пожалуйста, потухни.
Розбив?
Ну ти підарас гарбатий.
Щас.
Я тебе в рот шатав.
Це за те, що ти скутер вкрав.
Ой, сюди.
Та лиши, лиши, не бий.
Ну тебе Ігор просить, ну пожалуйста.
<laughs>
Ну не ламай, ну я тебе прошу.
Не ламай, не ламай, Серж.
Не ламай.
Все, лиши, Серж.
Ні, та не кажи йому.
<laughs>
Урон не проходить, та.
А, та він знає, тому і стріляє. А чого не приходить урон?
Я вже перелякався.
А чого не приходить? А, бо ти його купив, та? А ти знаєш, як ми можемо зробити? А ну давай взлітай, я подивлюсь, як ти вмієш літати. А палива маєш?
Подожди, мене якийсь імбіцил. Мене якийсь імбіцил прямо до крану приштовхав.
Чуєш? <laughs>
Та вигнати цю чурку.
Що за чурку? <laughs> Що за чурку? Тобі стане паливо? Закинути тобі?
Я щас мене вкрадеш ти.
<laughs> Та на, я тобі закину більше.
Я таки <laughs> ну хватить мене.
Чекай, чекай. На тобі, я закину тобі 284, щоб тобі стало.
Все, залазь да поїхали.
Та ні, та давайте летіть, я буду це.
Полетіли.
Я хочу подивитися просто.
Куди?
А о, ще воєнний ящик тут є, чи ні? А, ні, то глюк.
О, воєнний де?
Ні-ні-ні, я думав, що тут воєнний ящик.
Я то думаю, що я не взлітаю.
Бачиш? А то так, типа.
Хто мене топливо украв?
Ні-ні-ні, то мені привиділося. Ні, да я закинув 284 було.
Ну хватить мене коптер <laughs> сіл.
Серж, вони іспарилися.
Дегани.
Ну все, давайте поїхали. Давай сюди, бо там зараз впадеш.
А ну піднімись.
А ні, не впадеш.
Піднімись повище, щоб я мог стрибнути. О, тепер стрибай. О!
Ніфіга собі, ти бачив?
Даже кровотечення немає.
Ну, прикольно прокачався. Колян, сідай десь там на горі, можеш?
О, перфекто.
А ну давай ще раз, але десь на горі його скинь тамо. Можеш на ту верхню цю застрибнути?
Ну давайте щас на саму кришу цієї фігні.
Давай, давай, давай.
Отому наверх, наверх. Зразу туди. Куди ти полетів, Колян? Та не туди.
На кришу сюди, наверх.
А, ну-ну, прикольно. Опа.
Ми додому летим кудись чи ні?
О.
Ну я можу телепортуватися додому, а ти відвези цього як його, Сержа.
Так, да, я тоді зараз цей.
Та, ти відвези Сержа наверх. Жалко, що в мене нема.
Підожди, я тут залутаю, підожди.
Жалко, що в мене немає цього.
Підожди, я тут пройду.
А що ти тут залутаєш? Тут нічого не відкрито.
Щас я залутаю.
Та тут, в смислі не. А, тут зелену карточку потрібно.
Ні, тут треба, в мене є зелена карта, і синю треба, бо зелена там нічого немає.
Так, зелена ось тут треба.
Я можу тобі дати, але треба фьюз запихати.
Ну. Так, зараз я йду до тебе, полетіли вже до хати.
Та ні, та він десь там. А, ти та, а я телепортнуся.
Я от тут ось посередині цієї фігні.
Добре, добре, я щас. Угу, бачу, бачу.
А я телепортнуся, буде так швидше.
Ігоря,
Полетіли.
так зараз оцей мітку кину на хату, щоб не цей.
Угу, добре.
Зараз я її перефарбую, щоб не цей. Би потім.
Опа, опа. Так, чик-чирік.
Тільки не впади.
Ви далеко вже? А, ви ще не взлетіли.
Та десь летимо. Взлетіли, летимо.
А.
Во.
Чик.
То я навівся на цю, полетіли на домик.
Угу.
Підожди, зараз висоту наберем.
<clears throat> Так, коротше, телепортуюсь на хату. Так, де моя телепортація? О. <clears throat>
Ігоря, знаєш, чому я це все время за цей всей час так багато коптерів розбив? Потому що я цей
А.
я любитель острых ощущений.
А, ну давай, давай, Колян, давай. <laughs>
Люблю набрать високу висоту, потом прям майже
Навіщо ти збираєш бутилки з водою? А прийдеш, ти скажеш, нема що їсти, пити.
так самогон в них набирать.
Я тобі понабираю, і ти собі бутилку візьмеш, любу вип'єш.
І сядеш на неї. Ой.
Ой, не туди зайшов. Де є, де мої речі? Розумієш, Назар? Чи ні? Десь вони холодильник поставили. Дивись, відкриваєш холодильник, і тут є вже 5 бутилок.
Ой.
Правда, вони неправильно складають. Я весь час складаю отако, бо коли кладеш бутилку на бутилку, коли кладеш бутилку на бутилку, то воно типа цей забирає воду, знаєш?
Не знижуйся, піднімайся, я буду десантуватися прямо на кришу.
Десантуйся.
<laughs>
<laughs>
Ну, піднімайся вгору.
Пригай.
Так, у мене більше немає, походу немає. Так, а де наше світло? Хлопці десь тут світло включали. А, це піч.
Так краще каністру поставити, туди більше влізе і відразу попити можна.
Все.
А ти бачиш десь тут каністру?
Все, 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 я по.
А що, скинуть його? <laughs>
Каністри немає.
Все. Отак от хай стоїть, не трогайте його.
Серж.
Ой, і так.
Серж, ти вже тут, Серж?